Чому Путін звільнив одного з головних генералів війни проти України? Генерал Олександр Лапін – це один із тих, хто командував цілою низкою важливих операцій проти України. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Днями його зовсім звільнили з російського війська, а місяцем раніше зняли з керівної посади. Що це означає? Як генерал Лапін проявив себе під час повномасштабного нападу Росії на Україну та про які стратегічні процеси в армії Росії може свідчити це звільнення? Отже, 21 серпня ім'я генерала Лапіна уже спливло у публічному просторі. Тоді російське міністерство оборони офіційно визнало, його зняли з командування угрупуванням «Північ», а на його місце призначили генерала Нікіфорова. Але формально в армії Лапін таки залишився. Те, що через місяць оборонне відомство РФ вирішило окремо дати додатковий витік через ЗМІ про остаточне звільнення Лапіна з війська, це дуже важливо. Загалом саме таке звільнення Лапіна виглядає як досить безпрецедентна історія, тому що в Росії не прийнято так публічно звільняти високопоставлених воєначальників, навіть якщо вони максимально провалилися і дискредитували себе, їх завжди намагаються кудись прилаштувати, чи то у почесне заслання, чи в Сирію, чи ще кудись, тим більше, що йому всього 61 рік. Із низки повідомлень можна розуміти, Лапін вирушає у рідну для себе Казань, звідки він родом та де закінчував свого часу танкове училище, тобто це його рідні місця. Чи має звільнення Лапіна політичне підґрунтя? Він потрапив в опалу і в нього усе зовсім погано. Ми зрозуміємо буквально через рік, коли будуть вибори до Державної думи Росії. Якщо генерал Лапін збереже свої позиції, то швидше за все він потрапить до нового скликання Держдуми за квотою поки що голови російського генштабу Валерія Герасимова. А що ви думаєте про цю подію? Обов'язково пишіть свої думки у нас в коментарях. Нам цікава ваша думка. У 22-му році, коли Росія готувала повномасштабне вторгнення, генерал Лапін був командувачем військ Центрального військового округу, найбільшого з російських військових округів. У лютому Лапін командував наступом російських військ на Харківську, Сумську та Чернігівську області. Це була його зона відповідальності. Наприкінці березня 22-го Росія здійснила низку жестів доброї волі, відвідавши війська з-під Києва, Сумської та Чернігівської областей. Хоча Росія офіційно називала ці відступи саме жестами, але очевидно, що причиною були військові невдачі, катастрофічні втрати та провал стратегії бліцкригу. Це була повністю воєнна необхідність.
І от Лапіна вже на початку літа 22-го указом Володимира Путіна за штурм Лисичанська на Луганщині нагороджують званням Героя Росії. Уперше кар'єра пішла шкереберть восени 22-го, коли українські війська звільнили окуповані російською армією великі території Харківщини, міста Ізюм, Балаклія, Куп'янськ та Донецький Лиман. Саме тоді з'явилася скандальна історія про те, що Лапін ніби ледь не особисто приставляв до голови одного з мобілізованих пістолет, коли той разом з іншими солдатами відступав. За провал російських військ на Харківщині у 22-му Лапіна публічно розкритикували навіть голова Чечні Кадиров та засновник ПВК «Вагнер» Євген Пригожин. Лапіна називають досить близькою людиною до Герасимова. Ймовірно, саме завдяки цьому контакту він з часом усе ж отримав своєрідне прощення за харківський провал і отримав нове призначення та очолив Ленінградський військовий округ, так зване угрупування «Північ», яке мало відвоювати назад Курську область, а також наступати у Харківщині. Також уже можна говорити про серйозний тренд у російському війську, хоча Путін продовжив главкому Герасимову строк служби на 5 років, але очевидна тенденція до заміни генералів з його когорти на нові обличчя з групи заступника міністра оборони Юнусбека Євкурова та міністра оборони Андрія Білоусова.